Слизової і в шлунку, і в кишківнику. Тобто в основі запатентований там продукт, е, ой, вибачте, <laughs> забуваю, Мук, е, Mucosave, да. І е, на основі кактуса і листя оливи. Пройшли навіть е, випробування і доведено, що дійсно дають гарний результат. В результаті там додали ще два продукти глюкамід для того, щоб кормити нашу слизову, і солодку, яка дасть можливість її, ну, зволожити. І особисто ми е, фактично, ну, стараємось пару разів на рік проходити. Ну, зрозуміло, і доньки даємо обов'язково. А, як окремий продукт може використовуватись при проблемах зі здуттям, важкості в шлунку, ну, взагалі, якщо є проблеми Ж К Х. Ну і може додатися до наших звичайного детокса, протипаразитарки, тому що дійсно проблеми шлунково-кишкового тракту у нас дуже розповсюджені, їжа у нас не та, екологія не та і так далі. Тому інноваційний продукт раджу, самі використовуємо. Дякую за увагу.